В салоні почала появлятися пилюка. І раз в рік я його міняю. Треба буде знімати бардачок, почистити шахту. Там буде набито листя і, напевно, вода є, попадає з цієї сітки, і листя, і вода тече на випарювач пічки. Щоб замінити фільтр салону, треба знімати бардачок. Сам фільтр знаходиться під бардачком, пасажирська сторона. Він торчить половина. Його, якщо навіть міняти, щоб не витягувати, щоб не знімати бардачок, то його хіба що ломити, щоб туди засунути. Сам цей фільтр, він впирається, толком не виходить. Можна, але тяжко. Крім того, там зараз буде листя. Думаю, там і вода є. Треба буде попилососити, почистити і поміняти тоді фільтр. Щоб зняти бардачок, достаємо заглушку. Відкривається ще один торкс, 20 біта, і відкручуємо бардачок. Збоку бокова панель. Її зняти. Обережно, тут буде кабель на airbag. Кліпсу можна буде від'єднати. В боковій панелі два торкси. Зверху і знизу. І в самому бардачку три. Раз, два і три. Всі відкручую, знімаю бардачок. Всі болти відкручені. Один був інакший, він кріпиться знизу в метал в панель. Він окремо. Тепер бардачок виїжджає як одна шухляда. Відкриваються воздуховоди. Від кондиціонера вихід в бардачок для охолодження. Знімаю воздуховоди, роз'єдную планку, витягую з загального патрубка і витягую верхній воздуховод. Центральна панель, заслонки. І тепер відкрився фільтр. Зараз можна вже відігнути королін. Королін весь мокрий.
Все повністю мокре. Дно мокре. Десь тече або грибок кондиціонера забитий, або через фільтр. О, витягнув старий фільтр. Видно на ньому зразу скільки сміття. Весь практично забитий. Сам фільтр забитий вже. Тут було видно, пилюка починає в салоні появлятися, значить фільтр пора міняти. Всередині фільтра в шахті купа листя і вода, яка піднімалася від кондиціонера по шахті від випарювача. Шахту фільтра прочистив. Ставлю зараз фільтр. Оцим вухом вверх має бути. Все, фільтр на місці. А це все діло не збираю. Поїжджу поки що з пару днів, хай висохне. Фільтр за рік експлуатації. Листя, сміття, пуху. Такий стає фільтр за рік.